Шукаєте допомогу для дитини або базову соцвиплату, і раптом вам надходить повідомлення зі спеціальною формою, і вже через хвилину ви вводите пароль і SMS-код. У наступні шістдесят секунд нагадаю, шахраї завчасно освоїли дитячі виплати і створили фішингові пастки, щоб красти ваші гроші. Я розповім, як не попастися на добру виглядну аферу і швидко захиститися. Влада оголосила соцвиплати до сім тисяч гривень на дітей до трьох років, пакунок малюка, і ось шахраї вже в дії. Вони створюють фейки соцмереж та сайти, що імітують Дію чи пенсійний фонд, і поширюють посилання «Тисни, отримуй виплату». Часто виглядає вражаюче: логотипи, західний інтерфейс, публічні коментарі, і люди вводять дані банківської картки, паролі та SMS-коди. Моє зауваження: сам вразився, як швидко шахраї відчули цю тему і пішли в масову атаку. Їхня мета – не гроші з виплат, а доступ до ваших рахунків. Фейкові сайти з доменом .online, оформляєте заяву, вводите дані і вуаля! Q R-код у чаті чи Facebook веде на підроблений додаток, який просить пароль банку. ес ем ес-підсилання із проханням ввести код у формі, але, власне, код вже втрачено. Офіційні виплати можна оформити тільки через портал Дія, сайт Пенсійного фонду України або безпосередньо у ЦНАП, або не переходьте за посиланнями з соцмереж, не вводьте SMS-код або пароль на сайтах, які не дають чіткої адреси. Порада. Перед переходом перевіряйте домен у браузері. Якщо сумніваєтеся, краще зайдіть через офіційний портал вручну. Якщо ввели дані, негайно блокуйте картку, міняйте паролі в аплікаціях і банку, повідомте банк та подайте заяву про фішинг. Сфотографуйте або збережіть повідомлення, за можливості зверніться до кіберполіції або правоохоронців. Розкажіть знайомим, то швидке інформування зменшить ризики для інших. Шахрайська хвиля на соцвиплати – це нова реальність. Але вона долається просто: обережність, офіційні джерела і швидка реакція. Якщо ви вважаєте важливим захищати себе та близьких, поставте лайк і підпишіться на соціалку, де розбираємо не лише новини, а реальні небезпеки. У коментарях напишіть, чи стикалися з такими схемами. Разом робимо нашу спільноту безпечнішою. До зустрічі в наступному випуску.